Всім доброго дня. Сьогодні получиться трошки відео зробити, бо не сильно багато часу. У мене в суботу вдома працюю. Тиждень на роботі, а субота в мене вдома робочий день. Так що таке відео коротеньке. Дівчатка, прошу вас, я там деякі речі виставлю, ви мені напишіть, будь ласка, як вам більше подобається, так чи так. Ось моя робота ще остання, яку я зробила, такий сувенір. Напишіть мені, будь ласка, свої ці, щоб я більш-менш орієнтувалась, хоча, може, зроблю ще колись один такий виріб, щоб зробити більше комбінацій. Шляпку там в кінці відео буде. Яка вам саме більше декорація подобається і все остальне. <laughs> Я там вам задала запитання, так що напишете мені, будь ласка. О, такий в нас сьогодні теж день пасмурний, там ще трошки зняла, вам показала. І покажу вам фрукти, які я знімала дерево, що поплямлені. І напишіть мені, будь ласка, як вони називаються в Україні. Бо я взагалі не розумію, як в Україні. Таких раніше не було, а зараз, напевно ж, є, там вже все є у нас. Напишіть мені, як вони називаються. Мені інтересно просто в Україні. Я просто вже імен по-українськи взагалі не знаю, як воно що там називається, бо я вже дуже багато тут років. А як приїжджаю в Україну, не ходжу по супермаркетах, бо там з мамою треба мені бути в селі. Так що ось такі у мене сьогодні питання до вас. Клікайте, підписуйтесь, я вас дуже прошу, буду вдячна. Ось сьогодні знов деньок. Зранку було трошки сонечко. Це вже знов, подивіться, що робиться. Ну, цей рік взагалі, не знаю, взагалі непонятно. І це кругом таке робиться в світі. Ось там, бачите, вдалині і ще дерево. Ось тут біля самих воріт теж оці несполі нектаріні. Оці фрукти, що я вам у відео показую сьогодні. Бачите, деревце. Оце там воно росте. Сьогодні глухо в нас, як в танку. Ось там магазинчики щось продають фрукти, таке сюди. Туди-сюди. Бачите як. А так то люди вже по домах, хто пообідав, хто ще їсти варить. Це в час обіду якраз. Це таке у нас сьогодні хмарно. Ну, такий деньок. Так, дівчатка, ось сьогодні купили оці фрукти, ми, що я вам показувала дерево. Теж мій чоловік приніс, а вони якісь теж не дуже. Всі в плямках, але ну вони хороші. Оці.
Ми один раз купляли, то вони були взагалі без плямок, такі були нормальні. От бачите, які вони. От ось так вони ростуть. Зараз ще покажу всередині. Так, от я вам покажу, отак воно їсться. Шкурочку обчищають. Отак. Ну, я вже її помила, а потім вже шкурочку обчищаю. І ось таке воно. А всерединки отак. Такі є якісь косточки. І оце їсться. Ці половинки. Як абрикос воно виходить. Тільки тут, бачите, скільки є косточок, оце скільки. Ось такі фруктики. Ням-ням. Добре воно, солодке. Так що смачного. А це вам покажу. Я вийшла з роботи, стою, чекаю свого чоловіка. Оце так тут познімала трошки навкруг дома. Оце так тут у них. Це стоять машини, ось це діти з школи, бачите, везе. Дідусь везе свого внука. Це кожен день я його бачу на тому мотоциклі, моторінові. Він його з цим з рюкзаком з цим везе, ззаді тягне він за собою. Ось так. Отам я працюю, той дом такий, що я показала зараз, на три поверхи. І в них тут внизу зразу супермаркет. Це вони там живуть, а там у них робота, їхній супермаркет. Ну, це так. Ось зараз побачите дітей, як у них діти з школи виходять і як вони одіті. Немає в них, щоб була форма всіх однакова. Є в кожному класі там може бути колір якоїсь майки, в тих червона, в тих жовта, в тих синя, голуба. І отакі ось зверху ці спортивні, бачите, мають, коли було прохладно, в них спортивні голубі такі. Це клас, де я працюю, то у них хлопець теж 14 років. І вони в таких цих голубеньких спортивних цих вони надівають, їхній клас цим відрізняється, і білі майки. А другі класи в других кольорах. Ну, це так у них у школі прийнято. А менші класи то не мають ще такі фартушки зверху. Сьогодні покажу, як робити шляпку із картону. Я вже робила із пластику, з фоамірана. Ось я вирізала круг, приклала любу форму, яку вам треба завелику, прикладаєте щось кругле і малюєте і вирізаєте. Потім малюємо серединку і вирізаємо так само. Ось так вийшло. Бачите, тепер треба мені закрити ще верхушку. Зараз щось придумаю. Тут я просто візьму такий листочок зараз ще зверху накрию так. І все. І потім побачите, що далі. Ну, приклею його, там виріжу акуратненько і все.
Ось я так зробила, ну кривенько трошки, ну нічого страшного. Зараз я буду ось такими, бачите, навкруг його обклеювати теж гарячим пістолетом. І отакі я накрутила з паперу теж. Такі трубочки м'ягенькі вони з паперу. І ось так буду обклеювати. Ось так його навкруги. І так цілу шляпу буду обклеювати. І ви потім побачите, як воно. І ось так продовжую. Бачите, обклеюю, обклеюю навкруг все. Аж доверху сюди. І потім буду обклеювати і той кінець. І оцю ж половинку шляпки. Ось так. Ось так, бачите, я вже обклеїла тут. Потім ще недоробки дороблю і вже починаю оце тут обклеювати. Потім покажу. Ось така шляпка получилась. Обклеїла я її все. Ось так. Тепер буду робити якусь декорацію, не знаю. Ось так. Що-небудь придумаю. Скажіть, чи отак, чи ото інші декорації були мої шляпки. Як вам саме більше подобається? Напишіть мені.